26 лютого 2008 року вийшла 12-та повнометражка по всесвіту Барбі. Barbie Mariposa. І це у нас історія про Барбі метелика, яка фея, типу, але вона метелик, і вона бореться з якимись величезними скаженими монстрами, які хочуть її з'їсти. Пушок? Пушок! Що він тут робить? Я в дитинстві завжди вірила, що Барбі і Mariposa – це якесь дуже викривлене продовження Еліни. Я свято вірила, що Еліна – це Mariposa. І тому мені взагалом не подобалася ось ця франшиза країни фей, тому що, ну, що то таке, тут вона така феєчка, гарна феєчка, і тут вона стає метеликом. Мені це дуже не подобалось, і я завжди думала, що це все одне, а тут ні. Я не дуже уважно дивилася мультфільми в дитинстві. Еліна та Пушок мають йти в гості до Кульки, але Пушок боїться знайомитись з новими пухнастиками. Раптом вони його не сподобають. Щоб підбадьорити друга, Еліна вирішує розповісти йому історію про свою добру подругу фею Метелика. Забудьте, що я їх путала, вони друзі. Та її ізольоване королівство. Навколо королівства, в якому проживала Mariposa, жили скізіти – чудовиська, які харчуються метеликами-феями. Феї були змушені жити в страху втратити своє життя кожної ночі, допоки Мірабела не розвісила вогники на деревах і створила унікальне королівство. Але не усі метелики хотіли жити у такому закритому світі. Коротше, дивіться, Mariposa – це така в нас фея-бунтарка, яку не годуй, але дай їй почитати книжки на кінці їхнього королівства з всесвітом скізітів. Тобто, ну, це не кінець королівства їхнього всесвіту скізітів, це, тобто, їхнє королівство закінчується, вогники закінчуються, а далі йдуть нерозвідані темні землі, і там живуть скізіти, і вони хочуть з'їсти метеликів, але скізіти бояться світла. Скізіти, Skittles. Skittles. От, Skittles бояться світла, і вони бояться того світла, і такі, типу, о боже, ми не можемо залетіти в їхнє королівство. Mariposa дуже сильно хоче померти. Ля-ля-ля-ля-ля, і скізьки, о! Ну, любить людинка поризикувати своїм життям. Що я зроблю? Що ви хочете? Дайте їй бути скаженою людиною. Mariposa зі своєю подругою Вілоу працюють як помічники якихось фей-аристократів. В цьому королівстві також існують піксі, які посипають глітером плаття роботодавців, а Маріпозу знову наганяють думки, що вона тут чужа. Ми переносимось у якусь погано освітлену кімнату, де дуже популярна фея Гена, фрейліна королеви, хоче її траванути.
Тобто Гена готує зілля, яким вона хоче отруїти королеву Мірабелу, щоб захопити владу над королівством, тому що якщо королева Мірабела умре, то всі вогники згинуть. Аж її з'їдять Скітлз! Поки інші феї-метелики йдуть на бал, Mariposa йде читати книгу і випадково врізається в хлопця, який теж читає книгу. Це принц. Наступного дня до Маріпози прилітає її вчорашній зустрічний Андреас, який насправді принц Карлос. Вау. На якого полює охорона, бо королеву отруїли отрутою, яка не має існувати. Окей. Якщо не знайти протиотруту за 2 дні, королева помре, всі квіти вогники згаснуть, і Скітлз знову почнуть своє полювання. Карлос дає Маріпозі карту до місця, де має бути оця протиотрута, і вона така: боже, мені потрібно туди йти. І чомусь Карлос такий смішний, тому що він довіряє першій зустрічній людині, яка читала книжку. Тобто він сам би хотів піти по цей антидот, щоб врятувати свою матір, але він дає цю місію людині, яку він вперше зустрів вчора. І спочатку переховувався в неї з самого ранку в хаті, дуже безпально переховувався з самого ранку в неї в хаті. Принц Карлос вірить в найкраще в нашому світі, а я вірю в те, що якби це було не Mariposa, вона би його зрадила зразу. Зразу би така: генерал, як тебе там звати? На. Це мені дав принц, він бешений. Mariposa з Вілоу знову прибувають на роботу, і Mariposa розповідає про карту цим роботодавцям. Бро, ти реально їм розповіла? Першим зустрічним? У вас що, така якась привичка в королівстві фей розповідати все першим зустрічним людям, чи що? Ну добре, ти їх знаєш, але ти їх вперше зустріла сьогодні зранку. Ці аристократи хочуть бути героями, тому вони вирушають в подорож разом з Маріпозою. Дивіться, ці дівчата вірять, що якщо вони дістануть антидот, вони зможуть одружитися на принцу, але їх двоє. Ви плануєте створити оцю полігамію в королівстві фей? Чи ви плануєте, щоб, ну, наприклад, одна з вас одружилася з принцем, а інша така ха-ха-ха, я тебе вб'ю, і потім знову одружилася з принцем? Там тільки один принц, дівчата, один, один мужик. Не діліть мужика. Вілоу прилітає у пустий будинок з запискою, вона має піти і розпитатися усе в принца Карлоса. Дивіться, Вілоу напродовж всього мультфільму посилають на болото за вогниками. І тут вона прилітає з цього вонючого, жахливого болота з тими вогниками і бачить, що нікого немає, і нікому ті вогники нафіг не треба. Я би не шукала ніякого принца Карлоса, я би пішла додому. Ну добре, Вілоу набагато краща подруга, тому що вона вірить, що от Mariposa пішла з ними, треба їй допомогти. Ні, якби треба було допомогти моїм друзям, я б допомогла, але якби це просто там роботодавці такі, типу, ну ми пішли, а ти далі розбирайся. Я би сказала: бро, ви мене вже стільки разів посилаєте на болото, і тут ви такі, типу, пішли, і ти там розбираєшся. Прийшло нове замовлення в кондитерську нашу.
Якщо ви не знали, я працюю у кондитерській Guculy Bakery, Instagram буде на екрані і в описі. І у нас є така функція, як замовте горішки, ми відправимо ці горішки вам по всій Україні по новій пошті. Ви можете отримати частинку мене. Тому, якщо ви маєте гроші, <laughs> можете замовити ці горішечки, і вам відправлять їх в будь-яку точку України, крім туди, де не їздить нова пошта. А якщо ви у Львові, ви можете замовити усілякі різні новорічні штучки, які в нас тут є. В нас є, наприклад, там дрова під снігом, в нас є чизкейк з обліпихою і апельсином. У нас є також в зимовому асортименті рулет з апельсиновим курдом. Це теж дуже смачно. Я вам говорю не як людина, яка там працює, я говорю як людина, яка любить їсти. Це все можна замовити в інстаграмі, який буде і в описі, і тут от на картинці я показую Guculy Bakery. По пошті відправляємо тільки горішки, тому що тільки горішки можуть пережити пошту. Так. В цей час дівчата прибувають у перше місце своєї подорожі, і тут через необачність рожевого роботодавця на них звертають увагу Скітлз, та ще й один з них їсть карту, але через розум Маріпози вони продовжують свою подорож. Всю дорогу їх переслідують Скітлси. Вони такі, типу, я хочу вас з'їсти, ви феї-метелики, ви дуже класно пахнете, я хочу вас зжерти. Вони їх переслідують, але вони їх не ловлять. І один зі Скітлсів говорить дуже дивну фразу, тобто він говорить, що ми маємо сказати маленькій леді. Хто ця маленька леді? Кому? Кому вони мають пояснити, що вони не з'їли фей-метеликів? Віллоу прибуває у палац і бачить, як Гена труїть Мірабелу. Вау! Вона йде за Ролтоном. <laughs> Вона йде за Ролтоном. Вона йде за лордом Гастусом і знаходить Карлоса та допомагає йому звільнитись і розповідає про Гену. Вони мають врятувати королеву. Дівчата після поганої ночі зустрічають такого метелика зайця Зізі. Ой. І ця Зізі їх приводить на місце, яке вони мали прийти. Вони бачать, що їм потрібна русалка, і Зізі така: <laughs> дайте мені більше пластівців, і я вас приведу туди. Вони дають їй більше пластівців, і вона приводить їх до русалок. Зізі знає, як працювати в цьому світі. По бартеру. Поки це все крутиться, Віллоу та Карлос дізнаються, що Гена це є та маленька леді, на яку співпрацюють з нею Скітлзи. Вона співпрацює з цими маленькими драже. І в Гени є можливість викликати світло. Тобто вона має якісь чари, які вона може така гоп, і в неї в руці світло. Світло світиться, яке лякає Скітлзів, і вони не можуть її зжерти. Карлос тому вирішує прослідкувати за Геною, щоб в них були докази, що це вона труїть королеву Мірабелу. В свою чергу Зізі приводить дівчат до прірви у воді, і вони їдять якісь смачні квіти, щоб дихати під водою. Пушок обурений, він мав їсти жахливі водорості, поки інші їдять рослини зі смаком збитих вершків. Я би теж була обурена. Я би була зла. Два фільми жерти оце.
Дівчата прибувають до русалок, але вони якісь дуже зарозумілі. Та роботодавці знаходять спільну мову та спосіб, як дізнатися правду про антидот. Але поки вони шукають ракушки для русалок, вони будять страшного монстра. Після погоні русалки повідомляють, що антидот у дзеркальній печері біля пащі чудовиська. Впродовж цього важкого шляху Mariposa здружується з роботодавцями, а принц Карлос та Віло все-таки знаходять докази, як це цю Гену викрити на чисту воду. Але також вони дізнаються, що оце магічне світло, яке робить Гена, це іскристі вогники, змішані з отрутою. Віло знову йде на то болото! Втретє за 50 хвилин посилають бідну дівчину на то вонюче болото з тими іскристими вогниками. Поки це все крутиться в королівстві, дівчата з Зізі знаходять печеру, повну скітлзів! Та капець. Та вони пробираються крізь спячих скізів в особливий хід у печері. Зізі рятує метеликів відволікаючим маневром, і дівчата всі разом прибувають у дзеркальну печеру. Там пані Фея... Вона каже, типу, братани, вам потрібно розділитися, щоб проходити далі, тобто ви йдете, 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 то один з вас лишається, ви йдете, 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 знову один лишається. І допоки ви не залишитесь одні, і я вас б'ю. Один. Ну, вона так не казала, але ну, я так кажу. Знаєте, запорука всіх фільмів жахів не розділяться, але вони завжди розділяються. І от так само зробили дівчата зараз, тільки що. В кінці печери є прекрасне зоряне небо, антидот є одній з зірок. Mariposa, яка залишилась єдина в кінці, поборює своє відображення і знаходить антидот. За це її нагороджують прекрасними новими крилами. Чому? За що? Вона знайшла зірку, на яку показує сузір'я стрільця. Тобто він стрілою показує цю одну зірку, вона така, типу, о, вона. А та фея така, ну дивися, тут так багато різних класних зірок і набагато кращі зірки, чому ти вибираєш цю зірку? І вона така, типу, ну, бо вона одна єдина там, і типу, я теж одна єдина. І от вона її вибрала і їй дала нові крила. А чого вона їй дала нові крила? Повернення Еліни, та? Повернення Еліни? Я казала, що це не Еліна, а це Еліна? Еліна, що шукає собі друзів за тим, що скільки крил у вас є? Загалом ніхто не заздрить Маріпозі, бо пані Фея така, типу, ха-ха, ви їй заздрите? Вони такі, ні. Ну, вона така, ну добре, і відправляє їх назад в їхнє королівство, поки принц Карлос викриває Гену. Він такий, типу, а, вона зла! І оцей лорд Гасус, вона зла! І одним словом, Гена взагалі-то готова починати війну вона разом з Скітлсами була на поготові, коли оцей принц її звинувачував в її ж вчинках. Знаєте, Гена не знала одної такої штуки, що Вілоу, яка повернулася з балона, І Карлос придумали вогняну атаку на неї і Скітлзів. Тут прибувають дівчата з антидотом, але квітку краде Гена, починається погоня. Відволікаючий маневр Маріпози допоміг врятувати королеву. План Гени був зруйнований, Скітлзи втекли і кинули Гену назад. Mariposa стає героєм зі своїми друзями, тобто вона нарешті вписується в цю компанію метеликів. Закінчується тим, що Пушок такий, типу, вау, я зустрічаюся з друзями кульки, мені так страшно. А друзі кульки — це милі гарненькі піксі, які теж приймають його в його компанію. Тут Пушка прийняли в його компанію, і Mariposa себе тепер відчуває як справжній фей-метелик разом з іншими всіма, і вона не така інша, як всі інші. Отак. Навіть в минулому відео я казала, що не всі мультфільми будуть отримати в мене 10 з 10, але я вибачаюсь, цей мультфільм просто 10 з 10. Я настільки такого великого задоволення не відчувала від мультфільмів Барбі ще от з перегляду Барбі Еліна, тобто там Країна Фей. От в мене настільки сильне задоволення від цього мультфільму було, що я не знаю, можливо, мені просто подобається оця вся мутка з феями і метеликами, ну просто з феями. Знаєте, до цього мультфільму ще й приклали свої лапки, ручки, Пушок і Еліна, а я Пушка і Еліну люблю, тому я думаю, що все, де буде Еліна, я буду ставити просто 10 з 10. Тільки 2008 рік, в плані того, по якому йдуть мультфільми, і до мого улюбленого мультфільму Барбі ще досить залишилося, але, ну, це просто, це реально, це дуже класно. Там ще в кінці титрів, ну, мені здається, майже всіх мультфільмів таке відбувається, але я тільки в цих титрах побачила, тому що я тільки ці титри додивилася до кінця. Де фраза, типу, найгарнішою річчю, якою ти можеш бути, це з собою, і це просто такий кайф, я не можу, то просто я така, типу, вау! <laughs> Знаєте. Головний прикол в тому, що коли я була малою, мені Mariposa не подобалась взагалі. І, чесно кажучи, я ніколи його не передивлялася в дитинстві. Моїй мамі дуже подобалась Mariposa. Країна Фей і Mariposa моїй мамі дуже подобалась. І тепер розумію, чому мамі вони подобались, тому що вони класні. Вони дуже класні. Дивіться. Ну реально, передивляйтеся, воно дуже класно. Тепер Mariposa один з моїх улюблених персонажів Барбі. От як люди міняються. Люди міняються, бачите, я змінилася, ви теж міняєтеся. Я не знаю, там, хто там може змінитися. Після перегляду в такому свідомому віці мені цей мультфільм дуже подобається. У мене кардинально змінилася думка щодо Маріпози, <laughs> щодо її імені. Мені те, що не подобається, оце, типу, я не така, як всі, я така, типу, вау. Але часто розумні люди відчувають себе так, ніби вони не вписуються в компанію інших людей. Я це знаю. А так то, ну, це реально класний мультфільм. Скітлзи, Гена, королева Марібель, в якої є такий дорослий син. Королева Марібель. Вона виглядає так юно, тобто вона не виглядає на свій вік, який в неї там би був вік. Я не знаю, як феї народжують дітей, чесно.
Як феї народжують дітей? Як феї роблять так, щоб у них були діти? В майбутньому ми добираємося до відео, в якому в мене це питання виникає знову, але це не про феї, а про інших створінь, тому що як вони роблять дітей? Мене також цікавить питання, якою магією володіє Мірабелла, щоб мати оці всі квіти-ліхтарики по всьому королівстві. Вона має мати якісь сильні чари, тобто, щоб її прозвали королевою в країні фей, де вже є королева. В другому мультфільмі про Маріпозу ми дізнаємося про ще одних метеликів, ну, тобто не метелики, а про ще одних фей, і вони також не відносяться, в них також є інші правителі. Тобто країна фей, в якій живе Еліна, це не відноситься до країни фей, в якій живе Mariposa. Це сусідні суверенні держави. Воу! Я про це навіть не думала. Якщо це сусідні суверенні держави, чому Скітлз нападають лише на країну метеликів фей? О боже, Скітлз це росіяни. Можливо, я отримаю відповіді на питання у наступному фільмі, який є про цю Маріпозу, це мультфільм про Маріпозу наступний з її подорожю до інших фей. Але мене також турбує те, що а де Гена? Куди ділася Гена? Її з'їли? Вона такий невдоволений, злий персонаж, яка просто така, типу, я хочу, щоб я стала головною в цьому королівстві, Скітлз вас всі з'їли. Чому? Чому вона хоче, щоб Скітлз всі з'їли? Тобто вона така, я така зла, недобра фея, яка хоче, щоб королева вмерла і щоб Скітлз вас всі з'їли. Why? Чому ти хочеш, щоб Скітлз всіх з'їли? Girl? Загалом, всім щастя, здоров'я, на новий рік. Мультфільм дуже класний, подивіться його, передивіться, зробіть все, що там треба, щоб подивитися мультфільм. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде... Який це тиждень буде? Це буде я на роботі, він вийде... У мене мають вийти два відео цього тижня, тому я не знаю, чи вийде два. Якщо вийде одне, то наступного тижня у мене вийде два з дуже маленьким періодом чекання між ними. Я вибачаюся, кажу. Ну так. Я вже сказала, слава Україні, героям слава. Скажу ще раз. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. І я пішла їсти мандарину. Маю тут мандарину. Це мій сніданок мав бути. Я мала поїсти вже 40 хвилин тому. Я 40 хвилин знімаю це відео!